Всім привіт! Цей відеоролик буде присвячений інструменту, а зокрема болгарки. Значить, тільки я, так сказати, почав займатися ковкою і дамаском, я купив собі болгарку ДВТ, оце вона, ця болгарка. Це їй більше 5 років, а може й ні, може років 5. Ну, коротше кажучи, весь мій дамаск пройшов через той, що я зачищав болгаркою, пройшов через оцю болгарку. Значить, це болгарка ДВТ. ДВТ ВС 180 ДВ. 230 вольт, 50-60 Гц, 1300 Вт. Тут щось непонятно, 5,8, якісь тирипири. 1500-6500 оборотів на хвилину. Тут був регулятор обертів, але він вийшов з ладу, я його не ремонтував, викинув, бо ніколи було. Також з щітками були проблеми, ну, зносились, потім я не міг відкрутити, повиковирював ті пробочки. Прийшлось отак. Отут резинова пробка впхнута і обкручена ізолентою. Ну, то все чепуха, а оце ось. Коротше кажучи, отут втулка дуже зносилась, я її думав замінити, не було чим, треба було шліфувати. Коротше кажучи, оця втулка зносилась, вал зносився і шестерні, ну там зараз підмощено, то вони не тріщать. А так вони затріщали і з'їлися. Коротше кажучи, болгарка вийшла з ладу. Ну, ця болгарка багато прошліфувала. Тут і плавний пуск був, і регулювання оборотів, вона не важка. В принципі, прийшов час замінити болгарку. Так, дуже довго я не вибирав, ну, подивився в інтернеті і підібрав ту, яка мені найбільш сподобалась. Сподобалась Makita GA 7020R. Значить, така болгарка, я нею вже трохи попрацював, значить, вона набагато важче, 5,5 кг. Це раз. Друге, в ній більші обороти, 8500, ріже вона гарно, а шліфувальний круг трохи зализує. Ну, якби мені треба менше обороти на шліфувальний круг. Хоча пишуть на кругу 80 метрів в секунду, це 8500, ну в реальності він лижеться, зализує і забивається. Тобто в реальності треба менші обороти. Раз, тоді оцей вмикач класно продуманий. Отак чик, чик, держи, клац, чик. Так не нажмеш. Сюди, сюди, сюди держи. Тобто дуже класна штука.
Це індикатор, що вткнутий в мережу провід. Провід м'який. Якщо навіть отак зробити чик-чик і включити в розетку, вона не пускається, треба виключити. Так, потім дуже класна штука тут є отака ось. Зараз відкручується вона легко руками. Отут, опа. Руками, клац. Вони називають, там написано, його називають суперфлянець. Я не знаю, що воно таке. Тут якось воно так зроблено. Ну, в реальності диска не зажимає, відкручується все вручну. Якось отут він так грає, щось підложено туди всередину. Тобто не так, як бабах зажало, так що не відкрутиш, треба гріти, чи хто зна що робить. Оце така штука тоді. Ага, чого я вибрав Макіту, чим вона мені сподобалась. Ну, в принципі, вона не дуже дешева. Така іграшка не дешева. Ну, я так подивився, отут всіх, отут стоїть підшипник. Тобто тут два підшипника, отут стоїть і отут підшипник. Всіх остальних, ну там щось у метабу ще якийсь роликовий там стоїть, а у остальних там стоїть втулка. Ну, може ще в якихось є, я дуже сильно не вникав. То іменно, в принципі, якби в мене на тій болгарці там стояв підшипник, я б його замінив, і вона б не вбилась і досі ходила. А так я втулку замінити не зміг. Оце таке. Із, так сказати, з недоліків. Перше, обороти оце мені не підійшли поки що раз. Ну, це не недоліки, а, так сказати, особливості. Обороти хотілося б регульовані, ну щось, я дивлюсь, професійних болгарок великих з регульованими оборотами немає. Раз, це одне. Друге, перехват. Отак як я беру. Отак як я беру. І міряю отут, от цього до краю. Ну, коротше кажучи, 45 міліметрів я можу тільки відрізати нею. Дуже великий тут редуктор. Ну, це воно так треба, в принципі. Коротше кажучи, треба було брати болгарку на 230 мм. А це, виходить, я навіть 50-й круг ось різав ХВГ. Я не можу новим кругом перехватити, новим диском перехватити кругляк 50-ку. Оце таке. Ну, а так, в принципі, все класно. Ну, важка, да. Ну так, чувствується, що важче. Зараз я вставлю пару відеороликів болгарки в роботі.
Болгарку я купляв у магазині instrument.com.ua. Значить, оце така ось гарантійка офіційна. І оце отака ось гарантійка впала додолу. І оце отака ось коробка. Так. Тільки щось на болгарці написано отут просто R, а тут з буковкою F. Я не знаю, що це означає. Попрацював я вчора цією болгаркою. Значить, те, що я казав про обороти, в принципі, воно не справдилось. Обороти нормальні. То круг просто був залип якось. Він трохи підточився, ну, стерлося те, що оте залипше. І, в принципі, він нормально не зализував вже сталь, нормально знімав. <clears throat> Так що Я думаю, якщо куплять якісні, якісь більш-менш толкові абразивні круги, то вони будуть шліфувати і шліфувати. Оце таке. Коротше кажучи, два недоліка. От перший маса. Маса дійсно важка, вона придумана, вона, мабуть, для Геракла. І убити цю болгарку нереально по тій причині, що нею довго не попрацюєш. Ну і друге, це малий перехват. Ну це якби теж, це до недоліків, ну чи недоліки, чи особливості, ну коротше кажучи, таке є. Бо, в принципі, для декого це важливий цей перехват. Ось тут уже зовсім, зовсім мало можна перехватити. Це ніде не вказується, ну це, в принципі, це є. Отака у мене тепер є болгарка невбиваєма. Ну, дійсно, дуже надійна і така дуже, дуже мощна. Іменно що попробую, я думаю, що вона довго, довго і нудно буде служити. Отакий відеоролик. Значить, якщо ви надумаєте купляти болгарку собі якусь, то звертайте увагу на масу. Хоча як шліфуєш, то вібрації від неї нема. От тієї в мене руки терпли отак потім після пошліфував. А тут вібрації нема, то що вона важка, то що воно не може вібрірувати. Гаситься на масі вся вібрація. Отакий відеоролик. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.